Якщо говорити про стадіон «Полісся», я скажу дуже просто. Я пам'ятаю, що я говорив, і завжди готовий нести відповідальність за кожне своє слово, але дуже просто, ще раз повторюсь, нічого не робити або критикувати. Ну, це десь, в принципі, одне те саме, і тоді, скажімо, можна без проблем відкривати об'єкти, да, тобто все просто. Коли ти дійсно робиш е, один із найкращих спортивних об'єктів не тільки нашої області, а я вважаю, що цей об'єкт буде одним із найкращих, це буде одна із найкращих спортивних арен нашої держави, тому що категорійність цього об'єкту буде дозволяти нам проводити змагання не тільки всеукраїнського рівня чемпіонату України, ми зможемо проводити так само, скажімо, змагання міжнародного рівня. І зрозуміло, десь і від мене залежало, скажімо, термін здачі. Чому? Тому що я максималіст, і я вважаю, що треба робити таким чином, щоб найближчих років п'ятдесят після мене ніхто того об'єкту не переробляв. Тому дуже багато коректив в проєкт вносилося після моїх особистих відвідувань стадіону, після того, як я не погоджувався з тими проєктними пропозиціями, які намагалися нам, скажімо так, впарити проєктанти, да, тому що вони намагаються завжди піти шляхом меншого супротиву. Зрозуміло, що вартість збільшувалася, да, тому що коли не було передбачено утеплення поля, а ми його передбачили, підігріву, да, то логічно, що вартість збільшувалася, да, але це нам дозволяло підняти категорійність стадіону. Якщо не було передбачено накриття над трибунами, а я, скажімо, полюбляю спорт, і футбол в тому числі, коли я їздив в Коростень, наприклад, на футбольні матчі, да, і особливо це відчувалось осінню, да, коли йшли осінні дощі, ну, зрозуміло, ти голова обласної адміністрації, сидиш на трибунах під парасолькою, це нормально. Для мене це нормально, але тебе постійно, ну, там, міському голові чи керівництву району незручно, тебе постійно намагаються затягнути на якусь віп-трибуну. Тому я вирішив в Коростені, перебуваючи якраз на таких матчах, що віп-трибуна має бути для всіх. Тому прийняли рішення, і ми накриваємо, скажімо, п'ять тисяч місць, вони будуть повністю під накриттям, тому що я не хочу, щоб була якась дискримінація. Да? Тобто, якщо я голова адміністрації, знаєш, мене будуть десь там в віп-трибуні, скажімо, гріти, да, або тримати, а люди прості мають, вболівальники, сидіти під дощем. Тому я сидів в Коростені до останнього на всіх матчах під дощем разом з людьми, а на нашому стадіоні ми будемо разом сидіти з вболівальниками, скажімо так, під накриттям, і дощ, і сніг нам буде не загрозою для того, щоб подивитися, чи то футбольний матч, чи то, можливо, якісь легкоатлетичні змагання, або, скажімо, якісь інші спортивні, або навіть, можливо, культурні події, тому що там так само буде можливість проводити і концерти, бо у нас не буде місця після відкриття стадіону, де ми можемо зібрати п'ять з половиною тисяч місць, де можна сидіти. Тому виникло таке питання, що ми не змогли здати цей об'єкт у вісімнадцятому році, але я вже п'ятий голова обласної адміністрації, який обіцяє завершити цей об'єкт, тому що реконструкцію його розпочали у дві тисячі п'ятому році. І я не просто обіцяю, а я переконаний в тому, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я буду головою адміністрації обласної, який завершить реконструкцію цього об'єкту. Я думаю, що вартість цього об'єкту по завершенню буде коливатися в межах десь ста п'ятдесяти мільйонів.